сьомого червня перестало битися серце майора Олега Кострова, військового, який присвятив життя службі, втратив на фронті сина Давида, але не зламався і до останнього залишався прикладом мужності, гідності та стійкості. Прощання з героєм відбулося у міському палаці культури. Провести Олега в останню путь прийшли рідні, побратими, друзі та всі, хто знав і цінував його життєвий шлях.
Майор Костров Олег Сергійович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Народився у селищі Новопетровське, проживав у місті Кременчук. В військовій частині займав посаду начальник логістики, заступник командира військової частини. Помер сьомого червня від гострої серцевої недостатності.
Аркан – таким був його позивний. Попри роки, віддані військовій справі, всі труднощі, втому та біль втрат, Олег не втрачав віри в людей. Та війна не завжди забирає на передовій. Вона повільно точить зсередини тих, хто тримає тил, хто бореться щодня, морально, фізично, душевно. Серце Олега Кострова зупинилося не від кулі, а від виснаження, яке залишає по собі війна.
Він був начальником логістики, створив реально дуже хорошу команду. З ним було потужно, з ним було приємно працювати.
Потужно.
Він міг взяти в свої руки все і керувати так, щоб завдання виконувались, і ніколи не підводив.
Це був батько, я вам скажу так. Він завжди за нас переживав, завжди нам допомагав. З ним можна було поговорити навіть не по службі, отак сісти, як з, ну, я кажу, як з батьком. Він був нам рідний, він нас навчив, як треба жити.
Людина з великої букви, який ніколи не залишить нас в біді, завжди підійде, спитає, як справи, якщо треба допомога, завжди допоможе.
Пам'ять про нього залишиться жити у спогадах, у фото, в рядках почесної присяги, якою він жив, у кожному кроці тих, хто продовжує боротьбу. Бо такі люди, як Олег, не зникають безслідно. Вони стають частиною нашої сили, частиною нескореної України. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.